Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні буде неймовірно жорсткий випуск. А все просто-напросто пов'язано з тим, що я, як завжди, просто тако зайшов в гру і, як завжди, побіг дивитись або оновлення, або що у мене відбувається на пост-офісі. Тому що час від часу я перед тим, як записую відео, просто дивлюсь, що тут відбувається. І ти знаєш, сьогодні було точно те саме. Я заходжу, відкриваю подарунки, дивлюся, що чуваки дарують мені всякі різні приколи. От. І листаю тако нижче, нижче і бачу ось це. Титан Варлорд Клокмен. І підписник, як я розумію, це підписник, тому що він, ну, повторив ще раз свій нікнейм. Я просив повторювати нікнейми, бо іноді, не знаю, чи зараз покаже чи ні, але в основному, коли подарунок довго лежить на пошті, там замість нікнейма пишеться Unknown. От. А тут він повторив ще свій нікнейм, попросив додати його в друзі і зробити <laughs> годинне відео по Toilet Tower Defense. Фух, це жесть. Годинне відео буде. <laughs> Обов'язково, а в друзі я вже його добавив. В общем-то, з ума зійти, подарунків ще купа різних всяких. І санти, і лікарі всякі, віпи, демони, барбаріани, комп'ютер, спікермен, взагалі не знаю, хто це такий, демон, чел, грін лазер, мах, силового поля чувак, ще скринька нова, кстати, з якої випадає годлік, якого я тестив і який повне лайно, чесно кажучи. Ще 200 гемів, Сайбермутант, Спікер Drill Pencil Clock, Upgraded Mech, кейсик новий і Activity кейсик. Ну, з цієї штуки я просто, якщо чесно, вражений повністю. Давай заберемо ці подарки, затестимо його, бо затестити його дуже хочеться. Так, приберемо Чілгая, візьмемо Титан Варлорд Клокмен. <laughs> І тепер у мене вообще, якщо блотувати, прям блотувати, давай все знімемо. Я можу прям, ну, ти знаєш, такого 4 ультимейта є. Не самі дорогі в мене ультимейти, насправді, ну. А подожди, а де Квантум? А, тому що він не Титан, він ось сьо. У мене є 5 ультимейтів, просто з ума зійти. І кожен з них має дуже класні стати, хоча Дріль Дракон не дуже, чесно кажучи, ну 220 тисяч ДПСу. Це багато. А Квантум, чувак, на 250 тисяч ДПСу і станчики. А тут вообще пісня. Тут чуть-чуть менше ДПСу, но тут бос демедж, сповільнення так же само, cooldown boost теж станеть. І вообще юніт дуже і дуже сильний. Я би хотів би затестити його. Того ми його обов'язково беремо. Так же само беремо діджея ще. Так же само беремо. Кого нам ще взяти? То, по суті, чувака на гроші, я правда не пам'ятаю, як він зветься. Я, чесно кажучи, просто-просто не пам'ятаю, як він зветься. Ось він, да? Октопус. Є такий. Потім беру Титан Принтер Чел. Принтер Чел. Є в мене такий. І кого ще я можу взяти? Наприклад, якогось фенмен. Ну, тако, просто так. І я би таким составом побіг би, попробував ПВПшечки і подивився на реакції людей взагалі на такого чувачка, тому що їх в ігрі всього-навсього 2,5 тисячі. І я думаю, що це доволі серйозно. Тут, кстати, нема магаза. А, тому що я принесли сюди цей Ranked Shop, я поняв. Ну і все, можна вибити Варлорда звідси.
Да, відсоток на нього мега маленький, прям мега-мега маленький, але ми все-таки візьмемо, напевно, буст на коїни і пошуруємо сюди, во, побігаємо, подивимося, що в нас там робиться взагалі. Пофіксили той баг з ботами чи ні. Ну, мені здається, що його не пофіксили ще досі. Ну, потестити можна буде. Але ти знаєш, ну, мене просто в ігру не закидує. Я вже стільки чекаю і на силу я дозавантажився. Кстати, замітив я тенденцію, що в мене тут всього-навсього 200 доларів, а мені треба 250, щоб поставити чувака на гроші і. Да. Це солідно. Ну і проти мене, понятне діло, бот, зі мною теж бот, і проти мене ще один чувак взагалі не завантажився. Да. Це не прикольно, це не круто. Ми так же само лишаємося з ботами <laughs> грати. Но на цього титана я би подивився. Він прям здоровий, у нього 4 руки, крила, він великий, а мій супротивник взагалі вийшов. І таке буває. І що ж поробиш? Що ж поробиш? Просто-напросто. От такий у нас ПВП режим. <laughs> Він абсолютно безтолковий. І ніхто в ньому не грає. І скіпнути я не можу теж. Не знаю, що мені просить два автоскіпа, якщо у нас всього двоє грає. Да. Не кайф, не кайф. Тут і варлорда особо не затестиш, бо ти його тупо не поставиш. Ну, не хватить грошей, щоб його поставити. Того я думаю, що треба заходити в Endless Mode. Тому таким составом просто біжимо в Endless Mode і будемо тестити. Тут в топі 192 хвилі, скоріш за все, зіграні вони якимось Shiny Квантумом, я не знаю. Но що ж поробиш? Shiny Квантума в мене нема, зато в мене є чувак, який конкретно жорстко в соло може сидіти і дефатись дуже-дуже хорошо. А Титан Варлорд, наскільки далеко він зможе дійти в соло? Я думаю, що далеко. Но їх, скоріш за все, близько один до одного поставити не вийде. Того будемо пробувати. Бо в нього йде дуже хороший cooldown boost і boss damage у нього теж, щоб босів убивати. А боси тут доволі сильні в Endless моді, тому я думаю, що чувак хороший. Так що особо не паримося, ставимо принтерів, заробляємо бабки, щоб потім поставити Варлорда. Ну, поки що ми <laughs> дефаємося чисто чуваками, які дають нам лавешечку новими. Вони насправді реально прикольні, і мені, якщо чесно, цей персонаж сподобався. Грошей дає багато, дефає, та й в принципі, що ще потрібно. Я думаю, зараз його всі використовують в PvP режимі, тому що альтернативи йому немає. Немає. Я би це, можливо, б і залетів би теж в PvP режимі, попробував би апнути дуже сильно свій рейтинг, але щось я думаю, що нічого в мене не вийде. Але якщо ви хочете на це подивитись, то я обов'язково готовий попробувати. Просто-напросто напишіть про це в коментарях і поставте свій вподобайден. Ну і само собою, як же ж я не розкажу вам про мій магазин, в якому ви можете прикупити собі абсолютно будь-якого юніта просто в Toilet Tower Defense. Ну і не тільки в Toilet Tower Defense, там можна прикупити юнітів в багатьох різних іграх, наприклад, FNAF Tower Defense, Pet Go, Pet Simulator і багато-багато ще яких. А поки що давай поставимо діджея, прокачаємо його на максимум і поставимо сюди Варлорда. Його можна спати положити нельзя, у нього є Варлорд Ревінт.
Send back a toilet if the reach the end. Угу. Коротше, він, походу, повертає туалета просто, ну, на початок, як я понімаю. У нього дуже багато різних статів, і давай його прокачувати. Ну, прокачується він, ти знаєш, таку. Не прям дешево, не прям дешево, абсолютно не дешево. Він ставить clock турелі. <laughs> Непогано, він здоровий став такий. Він прям добре здоровий, ось подиви. Ну, якщо порівняти його. А, у нього ще й велика така текстурка. Ну, хоча, кстати, знаєш, не сильно він чимось і відрізняється від першого левела. Та вроді й взагалі не відрізняється, чорт його знає. Ладно, давай прокачаємо поки що хоча б принтерів, бо грошей нам сьогодні треба буде дуже багато, щоб взагалі далеко пройти. Тому що варлорди, скоріш за все, ну, дуже, дуже і дуже дорогі. Але поки що у нас все хорошо. Боса стички вирубили, турелі стріляють. Що ще париться? Принтери челів я прокачую помаленько. І, в принципі, осталось тільки одного підкачати, щоб грошей було прям дуже багато, і далі просто качати варлордів. Я думаю, що на хвилі десь 50 і ми з вами обов'язково включимося. Ти знаєш, думав я включитись пізніше, а на ділі у мене вже 55 тисяч, і я хочу тако те чуть-чуть підкачати, і, блін, прокачуюся ти реально дорого. Clock турель, звісно, стала солідніша. Ну, по текстурі, в принципі, у неї додавались якісь такі магніти, чи що це. От, але, блін, ХП в неї стало набагато більше. Вона стріляє тепер TNT-шками, і оці вибухи, звісно, звуки вибухів, це йо-майо. А потім він дає ще cooldown boost. Да, мінус 28% в цьому, тому що він ще не докачався до максимума. Но прокачується він доволі дорого, із-за того, що в нього 8 левелів прокачки. Але якщо дивитись чисто по грошам, то кожна прокачка не сильно і то й дорога. Ну, ні, трохи дорога, звісно, але не прям капець. Диви, як вона цими просто пішла тінтіхами. <laughs> Обалдеть. Ренжа 60 всього-навсього, cooldown малесенький. ДПС у 50 тисяч у турелях, як я понімаю. Boss damage 50% станеть і сам damage варлорда 143 тисячі. Сплюх. І цьому він ще cooldown на мінус 30 ріже. Це дуже хорошо. Ну, ці турелі, блін, серйозні. А прикинь, якщо швидко все попідкачувати і заставити все турелями. Ну вони ж будуть капець валити, ні? Я думаю, що турелі далі будуть капець як жорстко валити, того давай поставимо, ну, ще одного. От такого ось тут, хай тут ставить свої турелі, хай наставляє ще купу-купу турельок. Це знаєш, це як у Кловермена, який ставить подарунки свої спеціальні, так само тут. Тільки тут турелі, блін, а турелі це серйозна штука. Це все-таки тобі не подарки. Ці турелі ще й стріляють, і стріляють, дай Боже. Так, трохи турелів з'являється, тут то вообще хорошо. Надо ще одного варлорда поставити. Не знаю, ну ти знаєш, хоча, в принципі, доволі близько їх можна ставити один до одного. Не супер тут велика, типа, ренжа у них, можна доволі близько ставити. Їм би, правда, тільки не вистачає, знаєш що, сюди шефа ще поставити, щоб він 15% ренжі додавав, і було би взагалі сносно. А так трошечки якось і не вистачає. Ну, блін.
Ці тінтіхи просто капець їх валять, диви. У нього же ж і бустер, і AOE damage, і пірсинг, спавнер, сповільнення. Він, короче, вообще жирний пацан. У нього всі аспекти, які тільки хочеш, уже є. І його можна було б назвати реально самим сильним персонажем в грі. Правда, є Квантум, і я навіть не знаю, хто з них крутіше. Я навіть дійсно не знаю. Це треба реально робити тест. Я думаю, що в цьому відео у нас буде прям конкретний тест Варлорда. І саме сьогодні ми узнаємо, хто з них крутіший. Тому що по факту ми зараз використовуємо 4 юніта. Я Титан Фенмена ставити не буду. І у нас повний автоскіп. Значить, у нас Титан Варлорд Клокмен, Діджей, Октопус Віп і Принтер Чувак. Чуваки на гроші і варлорди. В принципі, одні варлорди тут і будуть вкидувати damage. І я думаю, що з цього відео ми почнемо тестити. Значить, скільки хвиль я пройду варлордами і скільки хвиль пройду квантумами на повному автоскіпі. Ну і, звісно, від цього ми зрозуміємо, хто з них сильніший. Автоскіп вимикати я не буду взагалі. Грати ми будемо повністю одинаковими юнітами. Ну і, в принципі, я думаю, що цього буде достатньо, щоб зрозуміти. Правда, не знаю, що робить ця штука. Скоріш за все, повертає назад. Да, на старт повертає туалета, але зараз ми нічого і не поняли, кого воно там на старт повернуло, <laughs> тому що і там і так всі на старт. Бо ми якогось разу пробували квантумом грати і дійшли щось до 140-ї вроді хвилі чи до якої, але там автоскіп я вимикав. Так що не треба цього путати. Тут автоскіп вимикатись не буде, і наступний раз квантумами автоскіп вимикатись знову ж таки не буде. Ставлю юнітів я, в принципі, майже як попало. От. Тому, в принципі, якось так. Тут для чистоти експерименту було б непогано фенмена поміняти на якогось, типа, шефа, який буде давати ренджу всім, звісно. Але вже якщо почали так, то почали так. Да, одного, звісно, я тут поставив, а другого вже й поставити не можу. На жаль, ну, і таке буває. Давай тебе хоч прокачаємо. Вроді у мене всі восьмого левела, да, осталось оцього щас підкачати. І я можу ще поставити дуже багато таких чуваків. Ще 7 штук можу поставити, і потім ще я цих 3 продам, цих 2, це ще потім 5 варлордів мені доведеться поставити. Насправді дуже дорого це все робиться і багато грошей витрачається. Ну, поки що, бачиш, босів взагалі не бачу. Вони вмирають дуже швидко, із-за того, що бос damage плюс 50%, це реально багацько. Тому давай ще й тут поставимо чувака, нехай ставить турелі. Він, правда, не сильно під бустом, но йому дають буст інші варлорди на мінус 30% кулдауна, і, в принципі, цього достатньо, насправді. Бо ренджа в нього невелика, і ми будемо робити ще один блокпост десь ось тут, я думаю. І, в принципі, будемо дефати ще й з цієї сторони також, тому що вже біля діджея, в принципі, все, що можна було, все поставлене. Ще ось тут, звісно, можна одного втулити. Та й, в принципі, я думаю, що по бусту діджея вже все закінчено. Нічого тут більше ти не втулиш особо. Як би ти не старався. А поки що у нас вийшов бос, і диви, як швидко він просто лопається. Бем, і все, його нема. Максимально швидко, я ще можу 5 варлордів поставити і потім ще 5. Но поставлю по ітогу я їх не 10, а 9, тому що треба буде поставити ще одного діджея. Одного варлорда я, напевно, поставлю ось тут, тако, щоб чисто вистроїти момент, як би мені тут Всіх виставити. Прокачаю діджея, щоб в принципі було зрозуміло, що і як, і до чого. І просто їх понаставляю, щоб потім взяти і прокачати. О, їх можна тут багацько реально поставити, але в мене вже всі 20 слотів є. Надо буде ще з цієї сторони їх понаставляти, щоб вони, в принципі, ховали діджея і його не ложили спадки. Ну і зараз у мене 86 тисяч, 87, давай попробуємо на максимум прокачати. І всі ці 80 тисяч і ушли на прокачку одного чувака. Так що прокачується він реально дорого. Ну, 79-та хвиля і одні чисто варлордами, диви, як дефається, і диви, скільки тут ще цих чуваків зібралося. Просто автоматчиків, їх тут купа. Бо ніхто до них дійти то й не може. Це прям реально прикольно. Ну, 81-ша хвиля вже, а боса десь я ще досі не бачу, у нас тільки 6 юнітів. Або його вже вбили, чорт його знає. <laughs> Цілком ймовірно, що його вже і знищили. Бо бач, damage получають усі, це дуже класно. О, ось вийшов бос. Ну, цей бос легесенький на 80-й хвилі, так що винесли його теж доволі швидко. Ну і ще один варлорд прокачаний. Осталось прокачати двох, а потім ще п'ятерих, це капець, коротше, бабла надо жесть. Це мені, виходить, треба ну, 7 юнітів прокачати і по 80 тисяч штук, а це 7 на 8, це 56, це 560 тисяч треба. З ума зійти просто. Фух, ладно, давай прокачувати помаленьку. Тепер треба менше. <laughs> На одного. Тепер треба всього-навсього 480. Ну, теж багато. А зараз прокачаю ще одного, то треба буде просто 400. Отакого ось. Бем-бем-бем-бем. І не хватило, прикинь. Ну все. Осталось просто на 5 чоловік нафармить коїнів. Правда, де їх нафармити? Диви, яка тут арава просто ботів стоїть. Така арава. Від неї скоро лагати почне. Ну, бос потихеньку помаленьку вмирає. Даже не то, що потихеньку помаленьку, а доволі швидко. І ми вже наближаємося до 100-ї хвилі. Правда, чуваки тепер, блін, проходять трохи. Проходять, проходять. Ще й добре. Почнуться проблеми, коли почнуть падати турелі. Я думаю, бо турелі вкидають багато демеджа. Турелі дуже швидко настрілюють. Прикинь, оце кожен TNT летить, він летить по 50 тисяч демеджа. І їх реально багато. А як тут турелі, дивись, скільки, ти знаєш, скільки вони настрілюють? Дай Боже, настрілюють. Тому деф трошечки у нас просяде. Ну, у нас ще є кнопка на ньому цікава, яка тепає на початок якогось чувака. А тим часом у нас 100-та хвиля, і йо-майо. Це дуже даже хорошо. Зараз подивимося, вийде бос, по ідеї, і побачимо, наскільки сильно ми його продамажимо. Ну, турелі вже починають падати. Пішов бос, бос получає трохи демеджа, поки що небагато, бо фокусять не його. Ну, ось ось зараз уже диви, пішло, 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 і доволі швидко ці 126 мільйонів починають пропадати. Прям мега швидко, це дуже хорошо. Прям диви. Бем, і вирубили боса. Побачимо зараз, наскільки далі ми дійдемо. Так, 112 хвиля, у нас чуваки, йо-майо, проходять. Прям йо-майо проходять. Не подобається, не подобається. 113, но ми все одно чекаємо. Ми чекаємо прям до кінця. У нас уже є 400 тисяч. Що ми робимо? Ми продаємо оцих титан-принтерів, тому що Зовсім скоро ми їх навіть не зможемо продати, бо їх будуть ложити спати. І можемо ставити далі варлордів і прокачувати їх обов'язково. Це дуже хорошо, що у мене є трошки слотів їх ще поставити, щоб підняти деф, так сказати, і бути трошечки серйознішими пацанами. І тут теж ми їх ставимо обов'язково. Коротше, їх тут взагалі тонна, і зараз будемо дефатись по максимуму. Вийшов ще один бос, в якого сталося 100 мільйонів хп, турельок майже немає, б'ють вони чисто своїм мечем і, в принципі, поки що норм. А вроді і ні. <laughs> Ну, 120 хвиля, що ж поробиш, ми вже і так далеко дошли. І я тільки щас побачив, що у мене ще один варлорд не поставлений, тому обов'язково ставимо його. І нехай дефає. Так, пішов ще один бос на 136 мільйонів хп. В принципі, я думаю, що ми його швидко винесемо. Так як варлордам взагалі байдуже на оцих босів, на турки й челів, які їх ложать спати, вони взагалі спатки не лягають, тому вони можуть дуже хорошо дефати. І причому дамажать вони кожного. І це теж дуже хорошо. Шкода, що турелі, правда, ну, ламаються і вже їх немає, і вони не стріляють. Ну, боса валим, валим хорошо. Будемо зараз пробувати йти далі. Ми знаходимося на фул автоскіпі, то в принципі у нас по ідеї все хорошо. І турелі лушпарять, і клок, варлорди теж, але цього недостатньо. 128 хвиля, я вже думаю, що зовсім скоро кінець цій каточці. Бо туалетів стає все більше і більше, вже перевалило за 80, і зовсім скоро перевали за 90, і в принципі зовсім скоро їм хана. 133 хвилі дефаєм, йо-майо, ти диви. Ребіт бос пошурував на 363 мільйони хп, і ми його потихеньку виносимо. Ну, правда, як потихеньку, ось він їде. Я би по-хорошому якраз таки натиснув на цю кнопку і тепнув його на спавн, але поки що перед ним і так є ще багато чуваків, яких треба або добити, або чорт зна що їм зробити. Бо щас ще цей ребіт, він іде не перший. Бо тут ось хтось є в цих зарослях. І от як тільки вони почнуть бити ребіта, а я думаю, що зовсім скоро вони його почнуть бити. А вони його вже почали бити, і диви, як у нього почало просідати ХП, просто моментально. І можна, в принципі, нажати і тепнути його на базу. І якраз таки, да, він ось вже і на базі шурує в пачки тих всіх людей. Хух, 139 хвиль. У нас повний автоскіп. Я нічого не нажимаю більше, я його не вимикаю. Мені цікаво дочекатись кінця. А кінець уже дуже ж близько. Ну, прикол в тому, що damage получають всі. Абсолютно кожен, хто виходить, получає damage. В принципі, ситуація точно така сама, як у Квантума. Тільки варлордам трішечки не хватає ренджі. Я думаю, був би тут у мене клок, чел, шеф Клокмен, то він би дав їм ренджі, і вони б далі доставали і більше дамажили. Ну, ми його не взяли, і в принципі окей. А тим часом у нас 144 хвиля фул автоскіпу. І я думаю, що якщо я зараз вимкну цей автоскіп, то ми ще й задефаємося. Чогось я так думаю, но робити цього я не буду. У нас пішов бос Секютор Астро Тойлет. Чорт зна де він, кнопки в мене нема. Коротше, будемо якось пробувати дефати. Все, тут Астро Тойлет бігає, просто ламає турелі, які всі ставились тут просто годинами часу. І ось оцей Секютор Астро Тойлет, який ставить щит ще й причому всьому, і треба було б кнопку на нього притримати, правда, я не знав, що він буде йти уже тут так скоро. А він зі своїм щитом, звісно, дефається, дай Боже. А коли його починають бити, то він прям плюхи получає конкретно крепкі. Його тут ще й станять, і дуже хорошо, звісно, но демеджа просто-напросто не вистачає. Просто-напросто. І кнопки нема. Ну, Сек'ютор Астро, по ідеї, блін, зараз буде перший, і ми попробуємо його тепнути наперед і цим самим потягнути певно час. Ну, чорт зна, чи в нас вийде, бо він зараз щось не сильно перший йде. Перед ним тут є ще просто Астро, і треба правильно ще нажати цю кнопку, бо стоять вони обидва. Аби Астро Тойлет перший помер, а він чорт зна, чи помре. Опа. Блін, цього Сек'ютора теж застанили. Щас попробуємо прожати кнопку. Блін, ні, кнопку не жмемо. Може, доб'ємо. Добили так, хорошо. Кнопку, значить, засейвили. 150 хвиль у мене, ти просто розумієш? 150 хвиля. Не впевнений я, чи квантуми так уміють. Прям вообще не впевнений. Це я ще не ставив ніяких фенменів, ніяких чуваків, які сповільнюють час і так далі. Це просто Титан Варлорди. Оце я розумію персонаж. Оце я розумію сила просто. Його сила дійсно могутня. Диви, що він робить. 152 хвилі, і ми дефаємося. Не знаю, коли кінець. Ой, як не знаю. Ну вже зовсім десь скоро, бо памкіни ось йдуть, їм хана. Цим теж буде хана, а далі тут уже чорт його знає. Бо далі пішов Джагернаут, і от він якраз уже може й дойти. Він йде дуже швидко, у нього теж щит, бачу, його абсолютно не дамажать із-за його щита. Десь він теж йде. Варлорди потихеньку дефаються, ну вже дуже-дуже повільно. Тут ось просто вообще капець. Ідуть, і йдуть, і йдуть, блін. І у нас тут Астро Тойлет. І не тільки він, зараз їх починають конкретно жорстко місити. Зараз побачимо, що з них буде. Якщо що, когось із них тепнем, но ХП у них щось багато. Зараз якусь частинку з них ми, по ідеї, розвалимо. Но не впевнений, якось демеджу супер мало. Астро Тойлет супер пошурував, ми тепаємо його назад. Но тут є ще один Астро Тойлет, ще памкіни. І його застанили, просто добивай його! Нема кнопки блискавки з неба, яка всіх би вбила. На жаль, і він доходить, правда. Вообще мало осталось. Коротше, по факту ми пройшли 145 хвиль, іменно гра нам зарахувала. На ділі у мене була 155. 145 хвиль, йо-моє. Це ж вообще багато. 145 хвиль, це число треба заповнити, тому що в наступному відео, а саме завтра, ви зможете побачити, наскільки далеко ми дійдемо з квантумами. Точно таким самим сетапом, тільки прибравши Варлорда і замінивши його на Квантума. І мені цікаво подивитись взагалі, наскільки починається топ. Вроді як 160 якась хвиля, якщо я не помиляюсь. А я можу помилятись. 169 хвиля, а ми пройшли 145. Да, це солідно. Це солідно, йо-майо. І йо-майо. <laughs> На цьому, напевно, будемо завершувати. Якщо ви хочете замовити Титан Варлорда в мене в магазині, ви можете це зробити максимально легко. Ну і не тільки його, а й багато інших юнітів. З вами був Санчелос, і всім пока-пока.